Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми біля питного Трускавецького водосховища, яке впродовж останнього часу активно взялись приводити в належний стан комунальні служби нашого міста. Нагадаю, що в минулому році на сайті Трускавецької міської ради була зареєстрована петиція із вимогами відкрити доступ до оглядової площадки, яка розташована тут вздовж Трускавецького питного озера, для того, щоб люди могли прогулюватись вільно до лісу і могли милуватись краєвидами Трускавецького озера. Раніше доступ до цієї ділянки був обмежений, тут знаходився шлагбаум, який забороняв, власне, проходити сюди. Однак любителі порибалити та покупатися навіть в цьому озері все рівно знаходили методи для того, щоб пробратися до озера. Сітка вже давним-давно була в страшному зруйнованому стані, її порізали і люди через неї пролазили і все рівно добирались до озера. Саме зараз цю територію взялись облагороджувати. Тут встановили нову огорожу, працівники водоканалу розчистили всю набережну і тут вже вільно гуляють люди. Вже сьогодні ми бачили тут декілька екскурсій. Екскурсоводи розповідають людям про цю мальовничу територію нашого міста, а в подальшому тут планують облаштувати повноцінний оглядовий майданчик з прогулянковою доріжкою та лавочками, де люди зможуть відпочивати та милуватись красою Трускавця.